Меблевий салон «Єврохата», що на Соборній, 20, надає розстрочку через магазин без відсотків на 4, 6 та 10 місяців. Термін акції обмежений. Звертайтесь за телефоном 063 113 49 18. Меблевий салон «Єврохата».
На вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів, згідно указу президента України, в країні 10-й рік поспіль 23 серпня відзначається День державного прапора. Щорічну офіційну церемонію підняття державного прапора у Фастові біля будинку рад відкрила виконуюча обов'язки міського голови Галина Поліщук.
Кожна країна цивілізована в світі має свої атрибути влади – герб, гімн, прапор. За цей прапор жовто-блакитний, який має кольори голубого неба і спілого колосся, який перекликається з фресками Софіївського і Михайлівських соборів, в цю символіку вкладена вся любов, душа і прагнення українського народу до незалежної України. Ми повинні шанувати свої символи, ми повинні пишатися іми і виховувати наше молоде покоління на тому, що це є наші святині.
Люблю тебе я, мила Україно, і все зроблю, щоб ти завжди цвіла. І буду вчитись в школі на відмінно, щоб мною ти пишатися могла.
З вітальною промовою до присутніх звернувся голова Фастівської районної ради Володимир Іщенко і зазначив, що кожен на своєму місці повинен робити все можливе для виконання своїх громадянських і професійних обов'язків.
Я хочу побажати всім, щоб всі ми не тільки вшановували символи держави, але кожен на своєму робочому місці вносив внесок в розбудову нашої держави, виходячи із тих можливостей, які у нього є конкретно.
Міська і районна влада у цей день відзначила грамотами та подяками найкращих серед молодого покоління, хто своїми першими досягненнями прославляє рідну Фастівщину та є взірцем для одноліток. Також символічним та почесним у цей день було отримання паспортів громадянина України. Працівники міської та районної влади вшанували пам'ять Тараса Шевченка та В'ячеслава Чорновола покладанням квітів до пам'ятника великого поета і пам'ятного знаку Героя України, українського політичного діяча та засновника Народного руху України.
Журавлині, співучі вірші кобзаря, Ми живемо на Україні, це рідний край, моя земля.
В продовження святкового дня у місцевому палаці культури відбувся урочистий захід до дня 22-ї річниці незалежності України. Виконуюча обов'язки міського голови Галина Поліщук зазначила, що боротьба наших предків за незалежність країни була дуже важкою.
І наш гімн говорить про те, тіло й душу ми положимо за нашу свободу. Це є генетичний код українського народу. Дійсно, за незалежність, за свободу ми віддамо все, що у нас є. Але отримавши незалежність, ми повинні розуміти, що ми повинні скористатися її дуже гідно, щоб передати цю незалежність нашим нащадкам і щоб вони несли далі цей переможний дух українського народу в віках. Хочу побажати всім вам міцного здоров'я, злагоди, єднання. Тільки в єднанні сьогодні ми подолаємо ті труднощі, які перед нами ставить життя. Тільки разом Фастівська громада зробить наше місто красивим, прекрасним, могутнім і по-справжньому європейським.
Перший заступник міського голови Олег Нестеренко та очільник міста Галина Поліщук за сумлінну працю, високий професіоналізм і активну життєву позицію відзначили почесними грамотами Київської обласної ради оперуповноважену сектору карного розшуку Фастівського міськвідділу міліції Наталю Соколенко, заступника начальника реєстраційного відділу Державного реєстра речових прав Тетяну Лісовську. Також грамотами та цінними подарунками були нагороджені працівники підприємств та служб міста за особистий вагомий внесок у соціально-економічну розбудову міста. Колективи міського палацу культури підготували фастівчанам та гостям міста святковий концерт.
Завітайте, любі друзі, приїжджайте в рідний Фастів, завжди будуть раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають, шану нашим світлим дням. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край, завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля.
Сергій Гордієв, Микола Правдівий. Новини, телеканал АСТВ.